Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас 26.04 і нарешті будемо знімати окроли. Але хочу почати відео з оцього коментаря. Дуже цікаво, коли настає 22 число там 0000 і вже тобі пишуть: а сьогодні 22 число, так де ж окроли? От реально такі коментарі мені нагадують дитячу несподіванку. Да? Несеш там дитину роздягнуту, а воно джик, і ти вже весь обхезаний. От така ось дитяча несподіванка і в цьому коментарі. Я не розумію, людина диванний експерт чи взагалі ніколи не займалася кролями? Тому що кожна кролиця має свій організм і це відбувається по-різному. Буває на 1-2 дні раніше за термін, буває термін в термін, а буває ще й 3-5 днів може переходити. Але 22 числа в 00:00, коли ще поточний день повинен іти і питати за окроли, ну якось таке собі. Так, ось є кролиця. Пух вона нарвала, в неї 21 числа був термін. Я ось її чекала, чи щось в неї буде, чи не буде. Немає в неї взагалі нічого. Ось така кроличка, яка не має кроленят. Сидить собі, засмагає. Де? <clears throat> Ходімо далі тоді. Подивимося, що в нас далі. Так, я коли були окроли, там 22 число до вечора, я їх оглядала, дивилася, я просто чекала ось цю кролицю, щоб познімати відео, але бачу, що в неї щось пішло не так, то будемо вже робити висновки по-своєму. У нас не один окрол, це дуже добре. Добре для чого? Поясню. Коли у вас 2-3 кролиці, 4-5 окролюються, у вас є більше варіантів, більше гарантій того, що ви зможете зробити, як я називаю, кукування. Тобто, якщо одна привела там 13, друга 5, ви спокійнесенько можете туди перекинути, і у вас все буде чудово. Так, я зрозуміла, що ти в нас трошки шкажена, виходь звідси, я тебе перекрию. Це наче більш спокійніша.
І ось такі, так, вона завжди їх тут охороняє, сидить така немаленька кроличка, велика, у нас взагалом великі кролиці, не маленькі. Тут ось друга так само, ось бачите, за чого вона пригає. Вона така агресивна за того, що тут є її малеча. Вона, мабуть, боїться, що я їх заберу. Так, я дивлюсь, тут ось щось у нас починає рватися, але термін 2.04, сьогодні 26, ну краще покласти. Давайте подивимося, що в нас тут з малечею. Я сподіваюся, ти мене не цапнеш, правда? Ну, такі гарнюні масики. Масики. Бачите, є маленькі, взагалі маленькі, а є отакі ось пуздрики. Боже, їх тут багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штучок. Ну, 9 штук — це гарно. Дивіться, дуже багато так пуху нарвала вона. Було трішки холодно, нехай вони сидять. А це ось нарвала мало. Але в неї вони всі отак от в кружечечку лежать спокійнесенько собі. Да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так? 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок. Але вони в неї так всі. Да почекай вже, звідси ти вилазиш, хай Бог милує. Дивись, не чіпаю я їх. Я хочу тобі просто туди трошки сінця докинуть. Можна? На? Да заспокойся. Ну трошки я їх подивилася. В чому питання? Чого ти? Теля дурне. Так. Ну і підемо далі. <clears throat> Так, з приводу оцієї кролиці. 7.03 вона вже приводила 9 мертвих. Дивіться, ця кролиця була привезена з Волині, купована за 1500 гривень. Да? І що виявляється? Ми купляли 3 сукрольних по 1500. Дві взагалі були пусті, одна вивела, 9 були мертві. Другий раз вона вивела, одне також мертве. Відповідно, що? Купили м'ясо, яке можна продати там максимум, ну по ній так, гривень на 500 навіть, мабуть, не затягне.
М'ясо купили за 1500. Як вам таке? Отак. А ви думаєте, що все дешево? А чого ви так дорого продаєте кролів? Ну так ви спочатку купіть за таку суму грошей, да подумаєте, по якій ціні будете продавати. Пішла. Це м'ясо конкретне, того що, ну, дивіться, вона не росте, вона якось сидить на одному місці, майже таку, як привезло. Ось оці ось дві, так? Ось вони вже такі округлилися, поправились, вони вже, видно, такі, що мамулі стали гарнюні. А це таке, сагайдак не гайдак. Давайте будемо дивитися окроли, які в нас первідки, що вони нам дали. Так, в нас був смайлик і в нас був Мікі. Ти мене будеш бить? То я тебе перекрию. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. 9 штук в окролі. Я ж кажу, сьогодні 26, вони були 21 числа. Оці ось 21 числа вилупились. Вуханчики такі. Ой, сісю, каже, шукаю. Каже, дай сісю, дай сісю. Ти коза. Дереза. Так. <clears throat> Давайте другу первідку. Так, друга первідка, давайте. Що? Не можна? Я трішки. Прям трішки-трішки. Добре? Ось така в нас тут малеча. Гарнюня. Давай, йди до мене. Ось така крошечка маленька. А тоді виростають отакі великі. Із отаких маленьких, а такі великі. <laughs> Да, бусинка? Так, давайте будемо дивитися. Ну ти їх зараз затопчеш, що ти робиш? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, гарно вони поприводили. Одна 9, друга 8. Чудово. Я задоволена. Закриваємо. Все ніяк не дойдуть руки. Завтра субота, думаю, що все ж таки дойдуть руки повакцинувати оцю малечу. І мама ще ось дивіться, які вже тут. Ух! Ну ця, да, ця кітна. Ця кітна, ну відкрий мені. Оцю.
Оця ось кітна, дивіться, яка здоровезна лежить тут, як гіпопотам. Мурчик, ти прийшов на перевірку? <laughs> Іди, іди, щас кролиця тебе стьобне разочок. Так, лежить у нас тут такий гіпопотам. Маленький. <laughs> Привіт. Привіт. Хрум-хрум. Гарно. Хороше, не бійся, не бійся. Я тебе просто поглажу, моя кіця. Повакцинувати треба оцю малечу. <clears throat> Закривай. І оцю малечу повакцинувати. Там у нас ще одні, да? Чи ні? А ну да, я подивлюся. Треба ще вакцини підкупити. Ні, тут немає малечі. Тут всі злучені, чекають своєї черги. Тобто в нас залишилося дві мамочки. Ось гарно якраз провакциную і двох злучу, щоб можна було кукувати щось. Так, і в нас залишилося ще одне гніздечко. <clears throat> Так, я бачу, ти вже така непонятна, да? Ти агресивна? Ти агресивна чи ні? Ану, кіш, кіш. Отам краще посидь собі, щоб я тут розібралася. Так, давайте перевіряти гніздечко тут. В неї термін 23 числа. Бачите, вони відрізняються тим, що ось краснуваті. Якщо вони вже таким білесеньким пухом покриваються, то відповідно, що воно вже трішки старше. Це ще манюня. Це 23 числа. Да? Хру-хру-хру. Я зараз хочу отак зробити. <laughs> Манюні. Манюні, манюні. Давайте будемо дивитися, що в нас тут. Ано. Бо я в цей ще не залазила, не дивилася. Так. 2, 4, 6. В цьому гніздечку 6 штучок. Нічого мертвого немає, все добре.
Так, дівчатка, яких я відсадила на мамуль. Ця більшенька, ця трішки меншенька, вони ростуть скоро, скоро оця ось вже десь через 3 тижні піде до хлопчика, вона вже гарна, в неї вже 3,5 місяці. Якраз ближче до 4 місяців, бачите, вона не жирна, більш-менш така гарна, тому можна буде не чекати, поки вона зажиріє, бо коли зажирені, я вже знаю, що дуже погано злучати. Ну що, ось такі в нас окроли відбуваються. Ще не всі, ще там друге, шосте число в нас є. Що ти там вже робиш? Щось не те? Ти по-своєму їх перероблюєш, да? Умочка. То будемо чекати наступних діток, наступних окролів. Все підписую тепер, все фіксую. І кожну кролицю буду конкретно вести, так само, як і оцю ось першу. І буде видно, що якщо ось так, да, вона двічі отак зробила, то, я думаю, вже немає сенсу і навіть третій раз давати якусь спробу, змогу. М'ясо? Є м'ясо. Ну що, на цьому все. Всім па-па!